Вітаю! Сьогодні якось відео буде не про те, а про наболіле. Останнім часом все якось важко, якось новини не радують, справи не радують. Якщо весною, літом якось витягує настрій погода, сонечко, коли возишся з рослинами, квітами, то зимою якось важко вигрібати і емоційно себе витягувати. Здається, що все погано і життя втратило сенс. І тоді вирішила, задала собі питання, що мені заважає відкласти всі справи і сказати собі досить хнюпати. Потрібно перезавантажитись, і спонтанно поїхали до Києва. І цього разу вирішили вперше за три роки приїхати, як ви думаєте, куди? Як видно з кадрів, це було В Д Н Г. І знаєте що? Це було чудове рішення, тому що тут яскраво, весело, музика. Стільки всього цікавого. Я не знаю, як це описати, ці відчуття, але мені здається, я знову відчула себе дитиною. Просто насолоджуєшся моментом.
Лапчик.
Намагаєшся забути про всі проблеми, які є за кадром. Отримуєш заряд позитиву та енергії. Тут і зараз.
Дякую. Дякую. Добрий вечір. А що це?
Бограч.
Бограч. Ага, зрозуміло. Дякую.
Суп гуляш. Вкусный. Дамо попробовать.
Ні, дякую, поки що дякую.
Знаєте, веселощі, пустощі, смачна їжа. Люди посміхаються, на атракціонах катаються, все горить вогнями. В Д Н Г вночі дуже яскраве, те таке, що піднімає настрій і піднесене таке відчуття. От саме цих емоцій не вистачало, просто не вистачало ось цього всього такого настрою.
<laughs> Нічого, нічого собі. А, ощущення, ос, ос, гострі почуття. Хто любитель гострих почуттів. Ніхто не пищить, не кричить.
От ви знаєте, зовсім не жалкую, зовсім, е, що ми сюди поїхали. Ну, дуже-дуже перезавантаження відбулося, емоції, емоції зашкалюють, просто дуже-дуже емоційно піднесений настрій. Дуже мені сподобалось, і я ж кажу, неначе знову побували в дитинстві. Колись в дитинстві приїжджав Луна-парк, так називалось тоді, і дуже нам було тоді весело, гарно і безтурботливо. Ось саме такі відчуття я знову відчула в цей час, коли ми побували на В Д Н Г після стількох років перерви, скажімо так, і в сум, після суму, болю і всього цього. Знаєте, іноді потрібно просто відпустити все і зробити щось спонтанне. І тоді життя заграє новими яскравими фарбами, наче все змінилося, наче життя пішло новим шляхом, новим подихом, новим поштовхом. Я не знаю, які ще підібрати сюди можна слова, епітети і так далі, але це відчуття, відчуття перезавантаження, що ніби ти знову отримав ці крила і пішов жити то життя. Це правда, це відчувається. А ще ми пройшли через оранжерею. Сьогодні оранжерея – це місце, де можна відпочити від міської метушні.
Прийти в ЗАГС, ну хоть как-то, чтобы вживую, знаешь.
До речі,
Начали здесь ЗАГС смотреть.
у зв'язку з подіями, які в Україні, в оранжереї встановили енергонезалежну систему опалення, яка важлива для збереження унікальної колекції рослин. Головна цінність оранжереї – унікальна колекція рослин, висаджених понад шістдесят років тому. До речі, нещодавно тут облаштували приємне кафе. А ще, що цікавого, що В Д Н Г є єдиним архітектурно-палацовим комплексом в Україні та Європі, де представлені всі архітектурні стилі. Це вавилонський, єгипетський, грецький, римський, романський, ренесанс, класицизм, ампір, бароко, модернізм, еклектика. Усі павільйони палаца визнані пам'ятками архітектури національного значення. Все це можна дізнатись на екскурсії.
Ну а наша подорож завершується. Змінили свої повсякденні кадри і внутрішні відчуття зовсім інакше. Приїжджаємо і знову з'являється якесь планування, що я буду висівати, які рослини вже потрібно підготувати, щоб вони почали раніше свою вегетацію. Ну що, не кажу па-па, кажу до зустрічі на каналі.